Привіт! Сьогодні я вирішила розповісти вам більше про себе. Чому би ні? Зроблю таке маленьке відео, я сподіваюся, вам буде цікаво. Мене звати Іра Красота. Красота – то моє от таке дивне прізвище. Тому і канал називається «Трохи красоти», тому що тут я хотіла показувати трохи себе, трохи свого життя, розповідати трохи про свою роботу. Мені зараз тридцять три роки, я закінчила архітектурний факультет КНУБА. З четвертого курсу я вже працювала майже на повний день, ночами, вечорами між роботою я продовжувала навчання. На роботі виявилося, що те, що нам розказують в університеті, дуже далеке від реальної практики, тому я почала активніше працювати, напевно, і мені було дуже цікаво, я дуже хотіла знайти своє місце в цій професії, в цій сфері, і для мене було важливо розібратись в всьому, чому можна було розібратись насправді. Це було важко, так само, як і навчання, але там прикол в тому, напевно, що це треба дуже любити і хотіти, і ті, хто це робив, любив і хотів це робити, все було нормально. Ну, важко, як завжди, життя важке, так, в нас було по шість пар, завдання, домашні завдання були до, ми могли їх робити до ранку, і потім з'явилася ще робота додатково, і якось це все розрулювалося, нічого страшного, знаєте, коли тобі двадцять, сил в тебе достатньо, <laughs> мені здається, щоб це все розрости. Головне ж, напевно, що було дуже цікаво і було величезне бажання щось, щось робити. Мені пощастило потрапити в фірму, в яку мене взяли без досвіду роботи. Тому це таке, це таке замкнуте коло, і якщо в тебе немає ніяких, не знаю, знайомих, батьків в архітектурній <laughs> фірмі чи що, чогось в тебе немає ніби можливості потрапити на якусь роботу, навіть безкоштовну практику, будь-що. Я пам'ятаю, я е, дзвонила всюди, е, питала всюди. І якимось чином мені пощастило теж через знайомих, мене взяли в майстерню, не майстерню, в фірму, яка займалася котеджами, будівництвом котеджів, і я там була а, такий маленький архітектор, який мав би зробити проект, по якому будували будинки. І так як була, я була дуже молода, я робила вигляд, що я трошки старша, тому що коли я приходила на зустріч з замовниками, <laughs> вони на мене дивилися і казали, і що ця дитина буде нам креслити. І я вперше почала вдягати якісь <laughs> каблуки, робити макіяж, щоб виглядати хоч трошки старше, напевно, це було. Ну, це, не знаю, мені здавалося, що я виглядаю трошки солідніше і старше, і потім, коли в мене вже був, була, були напрацьовані проекти в цій фірмі, я вже могла показати цьому замовнику, який сумнівався з першого погляду, показати йому, що от в мене двадцять проєктів готових, от фоточки реалізованих, будь ласка, давайте відпустимо свої якісь думки на цей рахунок і будемо працювати. <laughs> Ну, і, звичайно, мені просто пощастило там бути, тому що е, так би мене теж ніхто туди не взяв, бо в мене дійсно не було досвіду. І потім е, я перейшла на іншу роботу, вже архітектурну майстерню, яка мала цілий, е, цілу команду е, професіоналів, які працювали над висотним Ж К на Академмістечку, там одне прекрасне Ж К. У кожного була своя секція будинку, там були конструктори, інженери, архітектори, які робили цей проект. Мені дали одну секцію зразу. За день я перевчилась на іншу програму, щоб креслити його. Це була дуже-дуже важка робота, дуже-дуже мало оплачувана, як і багато <laughs> інших робіт потім і до. А це, але це був такий досвід, це був величезний класний досвід для мене. Мене навчили там креслити так, як треба. Мене навчили читати Д Б Н, мене навчили е, спілкуватися з конструкторами, інженерами. Я була в, боже, Київ проект, це називається місце, де ти приходиш своїми кресленнями, такий доволь, задоволений, що ти, ти їх зробив, вони такі величезні на першому, і ти такий молодець, тобі двадцять з чимось років, а ти вже таке креслення зробив. Приходиш, і тебе е, там конструктори, які це все переводять потім в свої креслення і по яким будуються, а, беруть червону таку ручку і починають це все так крамсати і казати, де ти не правий, і де є помилки, або де ти зробив щось не так. І ти тихенько мовчиш, намагаєшся не, не ридати, <laughs> і потім це все виправляєш, або вже з якимось з часом і з досвідом вже починаєш трошечки з, е, трошечки відповідати і казати, чому ти це зробив, <laughs> і як ти це зробив, і навіщо це треба продовжувати все-таки до того моменту, щоб будувати. Дуже цікаво. Дуже цікавий досвід.
А зараз тут буде перша моя інтеграція-рекомендація. Жодного дня в нашій сім'ї не проходить без кави. Ну, тільки якщо ми забули вчасно замовити нову. На щастя, в Україні є багато дуже класних виробників, і от нещодавно ми познайомилися з двадцять п'ять Coffee Roasters. Вони виробники натуральної свіжо обсмаженої кави, мають в своєму асортименті більше сорока кавових позицій з тринадцяти країн світу. З кожної пачки кави лінійки двадцять п'ять Coffee Roasters вони перераховують двадцять п'ять гривень на допомогу армії. Ще вони підтримують тварин і допомагають притулку «Домівка» врятованих тварин у Львові.
Дуже приємно мати справу з свідомим брендом, і їх кава після цих знань стає ще смачнішою. Зараз я обрала Spring Blend. В описі сказано, що ця кава нагадає смак, як перший квітучий бутон. Ви відчуєте ніжність груші, легкі алкогольні нотки білого вина та невагомість зефіру. Не знаю на рахунок цього, чесно. Я п'ю каву давно і багато, і дуже хорошу, і знаю, яка хороша, а яка ні. Але рідко я відчуваю всі ті смаки, що описані в описі. Я знаю і відчуваю, чи мені смачно, чи ця кава розкривається з кожним ковтком, чи я відчуваю глибину аромату і смаку. І так, тут все це є. З моменту виходу цього відео протягом місяця ви можете замовити каву з промокодом KRASOTA і отримати двадцять відсотків знижки. Дуже приємна пропозиція, як на мене.
Паралельно між цими роботами я відходила трохи на навчання більш активно, тому що у нас дуже активне навчання і важкі дипломи. І ясно, що мені допомагали батьки, я була ще мала і дурна. Цей весь процес був до кінця університету, типу я намагалась, я працювала, навчалася, це паралельно, якось деколи їла, деколи спала. Було прикольно. <clears throat> Після закінчення університету мій, в той момент це був мій викладач по диплому, він мене запросив до себе в майстерню на роботу. Тому я спокійно робила з ним диплом, він попередив мене там за два місяці, щоб я не шукала роботу, щоб я не переживала, робота в мене буде. І я робила активно диплом, здала його, захистилася і пішла до нього. І, звичайно, я тільки от захистилася, на наступний день я подзвонила йому і сказала, що я готова. Прийшла в архітектурну майстерню, велику, класну, з досвідченими архітекторами. Тут було класно, що вони ще робили і містобудування. І для мене це було в той момент, я думала, що я буду займатися тільки містобудуванням. Я любила ці генплани, я знала, як рахувати всі ці тепи, я обожнювала робити концепції мікрорайонів, і в співпраці з цим архітектором мені було дуже цікаво працювати, і я теж багато чого навчилася. Але ця майстерня також займалася і дизайном інтер'єрів, що для мене в той момент було дуже далеким. Я не могла, я пробувала, я пробувала кілька разів як брати як міні-проекти під час універ, університету дизайну, і в мене взагалі нічого не виходило. Я не могла взагалі думати в цьому напрямку. <laughs> Якось мені, в мене був, був ступор, і в мене просто не йшло, і я думаю, ладно, я, нащ... я якось, типу, нащупала, що я хочу зробити в цій сфері, от я буду займатися містобудуванням, робити ці концепції, можливо, щось колись побудується по моїм божественним концепціям. А, і якось я працювала так, напевно, півроку. В цей момент до цього, в кінці університету, я зустріла свого вже чоловіка, партнера.
свого тоді хлопця <laughs> Сашу. Він теж архітектор, закінчив зі мною КНУБ, ну, КІСІ, КНУБу. А, а він, до речі, а він якраз працював, займався дизайном інтер'єрів. Він працював з дизайнеркою, і вони робили проекти. І я, так як ми зустрічалися, я приїжджала до нього на будівництво також, і мені стало цікавіше, цікавіше, він мені все показував, детальніше розказував про свою роботу, ясно. І в якийсь момент я зрозуміла, що мені це теж стало цікаво. І мені почали давати теж дизайнерські, е, дали великий дизайн-проект саме інтер'єру. Ми його будували так, як от повністю весь цикл, як я зараз це роблю, мені стало дуже цікаво. І головне, що мені дуже сподобалося, те, що я бачила результат своєї роботи. Я не просто малювала, я не просто щось придумувала і віддавала. Потім інвестори приходили, це все перекручували, потім це все пропадало кудись. Я щось робила, створювала і приходила на будівництво і бачила, як це реалізовується. І мене це, ця магія нашої професії, я її знову відчула, бо останній раз я її відчувала, по суті, на перших своїх роботах, коли я креслила будинок, приходила на об'єкт, і він вже стояв, його стіни стояли, і це було надзвичайно. І тут, на, нарешті, я до цього повернулася, мені стало дуже цікаво, і я почала задумуватись про те, що, напевно, я хочу працювати на себе, напевно, я хочу робити такі об'єкти повністю від початку до кінця. Тут почався мій суперплан працювати на всіх роботах, які мені дають паралельно, щоб трошки відкласти на той період, коли в мене не буде роботи, коли я буду шукати замовників. Е, ясно, що це майже, <laughs> майже неможливо було, тому що моя основна робота займала весь мій час. Е, вечорами і ночами я робила додаткову роботу, щоб трошки підзаробити, бо, бо зарплата на цій роботі була для мене мінімальна. Якось це все ще було, напевно, протягом року. У мене було кілька, напевно, тригерів, які мене підштовхнули на роботі, і я нарешті звільнилась, набралась сил. <laughs> Мені було безмежно страшно, але в той момент ще і Саша виявилось, що в нього закінчився проект з цією дизайнеркою, і якось так сталося, що в нього в той момент теж вже не, ну, не було роботи. І треба було шукати, типу, нову роботу. І я, і я звільняюсь в цей, в цей, в цей же тиждень звільняюсь з роботи. І ми вирішили, а чому, ну так як така ситуація є зараз, все одно нічого гірше не буде в плані того, що все одно нам треба буде вдвох, якщо що, шукати роботу. То давай спробуємо знайти собі замовників, зробимо свою фірму, відкриємося, зробимо портфоліо і будемо дивитися. Якщо буде все прям дуже вже погано, то знайдемо роботу далі і будемо працювати в когось.
Так ми почали працювати вдвох, відкрили свою фірму «Малий Красота Дизайн», бо він малий Саша, я Красота Іра. Ну, довго не думали над назвою. Так як ми не, не, не мали жодного замовлення і жодної зачепки за якесь замовлення, засіли за портфоліо і почали робити проекти просто в стіл, але такі проекти, які нам подобались. Тобто робили візуалізації, проекти, просто брали квартиру в інтернеті і починали робити вигляд, що це наше замовлення. І робили його від душі, так як нам подобалося. Жили на от трошечки заощаджені кошти, їздили до батьків їсти, брали з собою судочки з їжею. <laughs> І якось там нам якось так перебилися. Якийсь період і почалися, з'явилося одне маленьке замовлення, потім друге. Боже, я пам'ятаю, ми робили кабінет три квадратних метри е- в салоні, і я його, вибачте, мені соромно до сих пір, я його прям пофоткала, знаєте, взяла фотографа і сфоткала. <laughs> Бо думала, що це ж, типу, проект реалізований, треба зробити фотосесію нашого проекту. Льоша, привіт, напевно, ти пам'ятаєш. <laughs> Це мій друг, який приїхав фоткати. І, і знаєте, він приїхав, так як він мій друг з далекого дитинства, <laughs> не з дитинства, з юності, він не поржав, знаєте, а серйозно приїхав, відпрацював <laughs> і скинув мені готові фоточки. Нам пощастило отримати замовлення на маленький салон краси. Наша співпраця переросла потім в три об'єкти, здається. Ми прийшли, пам'ятаю, на зустріч і такі: можна, да, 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 ми за будь-які гроші зробимо, давайте зробити, давайте. Ну, коротше, ми дуже хотіли взятися, бо це, я, це дійсно людина чужа, яка нас не знає, якось через Фейсбук, через ще одних наших друзів вони побачили це, написали, написали наш, наші контакти, і я їм написала, і ми з ними зустрілися, і якось з першого, з першого разу ми відчули один одного, і це переросло в таку досить довгу співпрацю на кілька років, і той об'єкт ніколи ми не забудемо. Ми, це був перший такий об'єкт, який ми зробили в тому стилі, який хотіли, в якому нам довірилися, і де ми зробили повністю те, що треба було. І якось після цього вже, вже це сфоткали нормально. <laughs> З'явилися фото реалізованих робіт, були ще візуалізації на сайті, і потрошку, потрошку проекти з'явилися. Ми брали теж роботу як архітектори, просто як підробіток, тому що, щоб підтримувати себе на якомусь базовому рівні, при цьому паралельно працювали над своїми проектами. Тобто шлях був цікавий, довгий, ми віддавали все, що у нас є, всі свої сили, зробили... <clears throat> Так ми пропрацювали вісім років, зробили багато помилок не в плані того, що ми налажали десь в будівництвах, а в плані помилок Позиціювання себе, напевно, на зустрічах, в співпраці, під час роботи. Фух. Ми зробили... <clears throat> І ми реалізували дуже багато класних об'єктів. Реалізували об'єкти і за кордоном, і в Україні. Нас публікували в архітектурних міжнародних виданнях. Після початку війни роботи стало менше, її, напев-, її не було. Треба було, напевно, видихнути, якось зібратися і подумати, що робити далі. І це відчувалося, що це якраз той самий момент, коли хочеться змін. Я, я наважилась на роботу з європейськими архітекторами, з європейськими майстернями, перестала цього боятися. Саша наважився на спробувати себе в іншій сфері, і зараз він, він прийшов на, пройшов навчання, і зараз він працює зовсім в іншій сфері, і йому поки дуже подобається. Будемо дивитися, як там далі. Ми вдвох наважилися на народження дитини, і так в нас з'явилася Зоя. Я наважилася делегувати частину роботи, багато роботи, майже всю роботу. Навчилась менеджерити процеси, не робити все повністю з нуля, повністю сама. Це для мене був великий крок. І я наважилась почати знімати відео для свого YouTube-каналу. І запрошую вас подивитися всі відео попередні, які були до. Я вклала в це дуже багато роботи. І тепер я от така недосвідчена ютуберка, мама маленької дівчинки, дружина найкращого у світі чоловіка, хазяйка найкращого у світі песика, власниця студії дизайну інтер'єрів. І я не знаю, що з цього буде далі. Я не знаю, що я захочу робити далі. На даний момент ось так. Подивимося, що з цього вийде. І дякую, що ви поряд, дякую, що ви коментуєте. І, і до зустрічі!